Вітаю учнів шостого класу на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – вокальні жанри, пісня, гімн. Музичне мистецтво володіє унікальною властивістю. За допомогою звуків воно доносить до слухача думки та почуття композитора, втілені в художніх образах. Звісно, кожен слухач по-своєму сприймає і розуміє музичний твір, складає власну думку про його зміст та засоби виразності, відповідно до своїх поглядів, смаків і досвіду. А як визначити, у якому жанрі написано твір? Твори мистецтва можуть бути об'єднані за певною особливістю, ознакою, наприклад, за темою або змістом, за умовами виконання та сприймання, формою. Первинні жанри пісня і танець зародилися дуже давно. Вони розрізняються способом виконання, голосом або за допомогою музичних інструментів. Упродовж тривалого розвитку професійної музики складніші жанри увібрали в себе риси первісних. Найпоширеніший поділ жанрів на вокальні та інструментальні. У цих жанрових групах, сімействах багато різновидів. Розгляньте світлини Артура Річі і панно невідомого художника сімнадцятого століття. Подумайте, яку відповідь ви дасте на питання, що відбувається на картинах. Як ви думаєте, як виконується музика? Чи впізнали ви інструменти? Прокоментуйте назву картини Артура Річі. Назвіть картину невідомого автора. Поміркуйте, який задум був у художників. Жанри поділяються також за складом виконавців. Вокальні твори для великого складу співаків належать до хорових жанрів. Аналогічно, музика, яка виконується симфонічним оркестром, є інструментальною. Проте симфонічні жанри мають свої особливості, тому їх виокремлюють у самостійну групу. Музично-театральні жанри, окрім суто музичних ознак, увібрали в себе типові риси сценічних мистецтв. Проте жанрові кордони завжди умовні. Наприклад, опера – це вокальний жанр, адже в ній головне – спів, а балет, де панує танцювальний рух – інструментальний. Проте і опера, і балет належать до групи музично-театральних жанрів.
І у вокальній, і в інструментальній музиці є твори, які передбачають невелику кількість виконавців. Їх називають камерними. У давнину, коли ще не було спеціальних приміщень для виконання музики, як то концертних залів чи філармоній, вона виконувалася переважно у приватних будинках аматорів музичного мистецтва. Збиралися знайомі, хтось сідав за клавесин і починався домашній концерт. Таке музикування зазвичай відбувалося в аристократичних салонах, тобто невеличких приміщеннях. Звідси пішла назва камерна музика. Виконувалися пісні та романси, інструментальні п'єси і ансамблі. І хоча із часом камерна музика зазвучала в концертних залах, її стара назва зберіглася. Одним із найдавніших вокальних жанрів є гімн. Історія гімну дуже давня. Відомо, що гімн як жанрова форма поезії еволюціонував з культових пісень, що завершувалися молитвою до культового божества в Єгипті, Месопотамії та Індії. В Елладі гімн співали на честь Аполлона, і ці пісні називалися пеанами. Діонісу співали дифирамби або у вигляді гіперхеми. У добу середньовіччя гімн виконували як церковний хорал. Гімн поширювався також і в ренесансно-бароковій Україні і називався цей твір кондак. У світській традиції гімн пов'язують з урочистими подіями загальнонаціонального значення, з офіційними церемоніями чи то демонстраціями. Гімн Мартіна Лютера «Ein feste Burg» став бойовою піснею німецьких протестантів. Зі співом гімнів ішли битися і війська Кромвеля. Першим у Європі широко відомим національним гімном став британський «God Save Our Lord of Kind» – «Боже, бережи короля». Хоча він не має офіційного статусу державного гімну. Потім з'явилися гімни інших європейських держав. Спочатку більшість текстів виконували на музику британського гімну. Після того, як монархи та парламенти почали затверджувати гімни, у більшості країн було створено власні мелодії. Гімни бувають різні – спортивні, літературні, релігійні, але особливу нішу займають державні.
Восени тисяча вісімсот шістдесят другого року український етнограф, фольклорист, поет Павло Платонович Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна». Його було опубліковано у львівському журналі «Мета» тисяча вісімсот шістдесят третього року. Цей твір здобув популярність. Одразу після написання вірша друг і однодумець Чубинського Микола Лисенко поклав його на музику. Створена на його мелодію пісня набула певного поширення на Наддніпрянщині і час від часу звучала до початку двадцятого століття. Згодом музику до вірша Чубинського створив Кирило Стеценко. Цей вірш сподобався і Михайлу Вербицькому своїм патріотичним змістом, легкістю форми, і він поклав його на музику спочатку як солоспів у супроводі гітари. Згодом Михайло Вербицький зробив із пісні солоспіву хорову композицію. Уперше твір почали виконувати як державний гімн у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він був затверджений як гімн Карпатської України. Остаточно пісня «Гімн «Ще не вмерла Україна» утвердилась у свідомості українського народу саме в співавторстві Чубинського і Вербицького. Офіційно музичну редакцію державного гімну Верховна Рада України ухвалила п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Слова гімну затверджено законом про державний гімн України шостого березня дві тисячі третього року.
Сьогодні це не просто державний гімн, це пісня душі і серця кожного українця.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як і гімн, до вокального жанру належить композиторська або народна пісня. Згадайте народні пісні, які вчили в попередніх класах. Які їхні особливості? Народна пісня завжди змістовна, лаконічна, емоційна, написана в куплетній формі.
Українська народна пісня «Ой у лузі червона калина» у дві тисячі двадцять другому році стала справжнім символом українського опору в боротьбі проти російської агресії. Пісня має декілька версій щодо її створення і авторства. Припускають, що вона була написана у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і виконувалася січовими стрільцями. У дві тисячі двадцять другому році її переспівав Андрій Хливнюк, соліст гурту «Бумбокс» у новому аранжуванні. Пізніше до її виконання приєдналися інші українські та світові співаки та співачки в концерті «Доброго вечора! Ми з України». Пісня об'єднала людей з різних куточків України і світу, підняла їхній національний дух. Відтоді пісня «Ой у лузі червона калина» стала справжнім народним гімном українців.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України.
А зараз пропоную вам виконати вокальні вправи та розучити пісню «Ой у лузі червона калина».
Міме мамо, ді, де, да, ду, ду, зі, зе, за, зу, зу.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавих тан. Визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочало військо українське з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Сподіваюся, ви запам'ятали і зрозуміли, що жанр – це рід творів мистецтва, їхній розподіл за певними особливостями, що виявляється у змісті та формі. Гімн від грецького терміну «славити», «хвалити» – урочистий музичний твір на слова символічно-програмного змісту. Пісня – це словесно-музичний твір, призначений для співу. Існують два основні види пісні – народна пісня, автори якої невідомі, та професійна пісня літературного походження. Вона створена композитором та поетом. Камерна музика, італійський термін камера, кімната – це твори для невеликого складу виконавців, співаків або інструменталістів, але не більше десяти. Ми завершуємо наш урок. Пропоную вам долучитися до розфарбовування листочків на нашому дереві зростання. Оберіть той листочок, яким ви хочете прикрасити це дерево. Жовтий сподобалось, зелений дуже сподобалось, червоний не сподобалось. А я прощаюся з вами до наступного уроку.